Ігрові чутки завжди були частиною цілісного ком'юніті. Ще з вісімдесятих люди обговорювали все від присутності Луїджі в Маріо шістдесят чотири до розміру його гриба. Здоровенькі були, я Лейфер, та сама жаба, яка постить тільки коли Тод на горі крикне. І вгадайте, в кого я перевдівся цього Геллоуіну. Я сказав, вгадайте! L is Real двадцять чотири нуль один – це, ймовірно, найпопулярніша ігрова легенда. Вона будується навколо цієї статуї в Маріо шістдесят чотири. Спершу вона може здатися незначною, але придивіться ближче і спробуйте прочитати, що тут написано. Якщо ви побачили Eternal Star, то вам тут не раді, але якщо ви побачили L справжній двадцять чотири нуль один, то помітите, що літери L та пов'язаного з нею персонажа тут немає. О ні! Як вони могли забути Лері? Люди по всьому світі побачили це як доказ того, що Луїджі можна відкрити, і ключ до цього – число двадцять чотири нуль один. А єдине число, яке може співпадати з цим, це кількість монет. Тому, якщо зібрати всі монети, то... Це виявилось неправдою, і довело це багато факторів. По-перше, в грі немає дві тисячі чотириста однієї монети. Їх дві тисячі шістдесят вісім за підрахунком Nintendo або дві тисячі двісті сімдесят чотири, враховуючи недоступні та червоні. По-друге, цю плитку використали знову у Зельді Ocarina of Time, а якщо Луїджі і там ховають, то я не витримаю. Але пізніше виявилось, що він мав бути у грі, і через двадцять чотири роки після виходу у файлах знайшли його модель. Ед Бун – це один з творців серії Mortal Kombat. У інтерв'ю з Game Informer він сказав, що якщо б вигадав нового ніндзю для серії, то зробив би його рожевим. Це зацікавило фанатів, враховуючи, що всі ніндзя у серії мали жіночу і чоловічу версію, крім малинової Міліни. Цю ідею Ед закріпив у Твіттері в дві тисячі двадцять другому році, написавши, що він хоче додати рожевого ніндзю на ім'я Флойд. Фанати будь-якої іншої серії сприйняли б це як просто жарт і референс до відомого гурту. Але через існування Міліни та персонажа Рейна, який сильно базується навколо музиканта Принц, плюс ідея того, що є ніндзя під кожен колір кольорового спектруму, окрім рожевого, фанати сприйняли це дуже серйозно. Могли б додати смарагдового ніндзя на ім'я Дрей, і ніхто б не здивувався.
A few moments later.
Коли вийшла Mortal Kombat один і ПКшники полізли в файли, вони знайшли там декілька файлів, які вказували на потенційну присутність Флойда у грі як ді ел сі персонажа або таємного боса. Але, на жаль, з часом ці файли видалили з гри, і фанати змирилися з тим фактом, що Флойду не бути.
Але на початку цього року завдяки твіттер-юзеру TheThinny відбулося відкриття. Якщо виконати як мінімум десять з тридцяти завдань, відомих як Флойд підказки, то екран розіб'ється і гравець зможе побитися з самим Флойдом. І якщо переможе, то відкриє косметику та нову мапу. Так, за нього не можна пограти, але це все ще круто. Та й не те, щоб це було б цікаво. Флойд не має унікальних рухів і просто є сумішю декількох інших персонажів. Якщо ви грали в Super Mario Galaxy два, то ймовірно знаєте рівень Shiverburn Galaxy. Це цікавий рівень, який поєднує лаву і лід, результат чого навіть на двох геймкубах, склеєним скотчем, виглядає шикарно. І чомусь на вершині цього рівня за Маріо спостерігають ці дивні істоти, названі в файлах гри як Hell Valley Sky Tree, тобто небесні дерева пекельної долини. Це може бути відсиланням на японських міфологічних істот під назвою Кодама, які живуть в деревах на високих горах і проклинають тих, хто їх зрубає. Єдине інше місце, де вони з'явились, це одна міні-гра у WarioWare Get It Together. І я не знаю чому. Окей, оскільки в мене алергія на привидів, я маю пограти в щось інше. На щастя, в мене три D S під рукою. Пограю в Super Mario три D Land. Я якраз дійшов до кінця четвертого світу.